Російські військові все частіше колективно відмовляються воювати. Такі випадки, зокрема, зафіксували в районі Мар'їнки Донецької області. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. За їхніми даними, причини у великих втратах росіян в живій силі, несвоєчасному забезпеченні боєприпасами, відсутності достатньої кількості засобів індивідуального захисту та примусі до штурму без підтримки важкої техніки та артилерії. Мар'їнка і Бахмут, за інформацією Генштабу, ті населені пункти, де йдуть найзапекліші бої.
Микита Шандиба, начальник прес-служби десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс», з нами на зв'язку. Микито, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Якою є ситуація? Розкажіть, будь ласка, на вашій ділянці фронту декілька включень в попередніх годинах побратимів, власне, з інших бригад свідчать про те, що зараз у Бахмуті найінтенсивніші бої по всій ділянці фронту, якщо порівнювати з іншими напрямками.
Так, все правильно. Російські військові намагаються все ж таки е, закінчити брати місто до дев'ятого травня. У них новий дедлайн, але наразі в них це не вдається. Вони застосовують артилерію, міномети, танкові обстріли для того, щоб зруйнувати місто.
Пане Микито, яка зараз наразі тактика росіян, і якщо бої відбуваються, наскільки ми розуміємо, що це ближні контактні бої, так?
Так.
Я бачу, що ви на сторінці в своїй, на сторінці в Фейсбук у вашій бригаді розмістили такий допис, що ви розігруєте трофеї, здобуті в боях нашими воїнами. А можете розказати детальніше про цю ініціативу?
Ну, це конкурс, спрямований на збір коштів для наших військових. Розігруємо шолом, каску вагнерівця, шлемофон танкіста і розгрузку спецпризначенця.
Можете розказати, в яких боях це все було здобуте?
Це було здобуто в боях за Бахмут.
Ну, ми так розуміємо, ми так розуміємо, що безпосередньо і в ближніх боях.
Ще раніше.
Тобто вони, вони набагато е, контактніші, аніж, там, скажімо, сто метрів чи п'ятсот метрів.
Так, безпосередньо в ближніх боях.
Тобто це безпосередньо...
Ну, це, це п'ять, п'ять-десять метрів.
Добре, а
Тобто це знищення противника, по суті, зі стрілецької зброї, це ж навіть не артилерія.
Так. Так.
враховуючи те, що вони за...
Це ближні бої знищено зі стрілецькою зброєю і гранатами.
Враховуючи те, що росіяни зараз переважно намагаються рівняти із землею багатоповерх... багатоповерхову забудову, яку контролюємо ми, розкажіть, будь ласка, взагалі ось інтенсивність цих обстрілів, наскільки вона щільна?
<laughs> Обстрілюють постійно. Пауз немає, вони ведуть вогонь без зупинок.
А це, це відбувається одночасно, тобто вони наступають, е, ідуть вагнерівці там впереміжку із десантниками, і їх же поливає своя артилерія. Ну тому що е, це ж має якось відбуватися поетапно, а ви кажете, що обстрілюють постійно. А де там місця для, для спроб штурму?
Ну, дивіться, спочатку відбувається робота артилерії, потім вони намагаються прорвати нашу оборону. В них це, звісно, не вдається, і вони знову починають працювати артилерією.
Сили оборони говорять про те, що росіяни все ж таки далекі від захоплення дороги життя до Бахмута. Розкажіть, якою ціною дається нам логістика і як тяжко взагалі постачати продукти і ліки, і озброєння, необхідні для військових та цивільних в місто?
Важко, звісно, це все відбувається в темну пору доби, без вимкнених фар, тобто дорога прострілюється, тільки броньовані машини можуть туди потрапити. Тому це все ускладнено.
А що з дорогою на Часів Яр через, через Хромове?
Ну, ситуація також нелегка, вона, дорога знову ж таки прострілюється, але поки катаємось.
Що стосується медичної підтримки, медичної допомоги, чи вистачає рук лікарів, чи можливо оперативно надавати допомогу бійцям, які отримують поранення щодня на вашій ділянці фронту?
Ну, медичну допомогу надають вчасно і усім. Тобто люди доїжджають до госпіталів вже перев'язані із першою домедичною допомогою.
Зрозуміло, Микито, дякуємо вам за захист. Микита Шандиба, начальник прес-служби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», долучався до нашого марафону.